Привіт, Леся! їм є що сказати про Лесю Українку. Леся Українка, хвиля, читає Даніела Зайшкіна. Хвиля йде, вал гуде, білий, смілий, срібний, трібний, нападе на сухе ваговиння, на розсипане каміння, білим пломенем метнеться, стрепенеться, скине з себе все, що ясне І гасне. Хвиля смутна, каламутна, вже неясна. Вже не біла, відпливає, посумніла, мов двохробу, і з плачем до себе горне баговиння, тьмяне, чорне, мов жалобу, і зітхає, і втихає рине в море величезне, І чезне. чи вона йде до дна? Може, буде там покірно, мов рабиня, тихо, вірно, колихать малі молюски, гаптувать прозорі луски, на коралі класти карби, вартувати морю скарби, і слугою, під вагою. Там вона до віку стане і не повстане. Чи полине межі сестри, межі милі, вільні хвилі, розтечеться, розпливеться, знову сили набереться, потім зрине, і гучна, і бучна. Переможна валом сплесне і воскресне.